Вас вітає програма «САМОПОМІЧ» і сьогодні ми дізнаємось про таке. САМОПОМІЧ відкриває центри допомоги мешканців у кожному мікрорайоні міста. Вирішити комунальне питання чи прослухати цікавий семінар відтепер можна біля дому. Коли дощить не лише на вулиці, а й в квартирі. Як відшкодувати кошти за неякісно надані послуги, радять юристи. Для малозабезпечених львів'ян тиждень безкоштовної правової допомоги. Всім охочим надаватимуть юридичні консультації, писатимуть позовні заяви та інші документи. Об'єднання «САМОПОМІЧ» стає ближчим. Щотижня в мікрорайонах Львова відкриваються нові центри допомоги мешканцям, де людям надаються юридичні консультації, вирішуються комунальні питання та проводяться цікаві семінари.
Коли на Пекарській пекли караваї, коли їден когут пів Львова будив, на замок ходили мацьопки трамваї. То було, коли я се ще не вродив.
За бабці Австрії соціальну допомогу львів'янам надавали церкви. Духовенство створювало громадські організації та піклувалося про добробут громадян. Об'єднання «САМОПОМІЧ» продовжує традиції галичан та створює центри допомоги мешканцям у мікрорайонах Львова. Щосереди у стінах ел ка пе «Магістральне» мешканці збираються для обговорення актуальних питань. Зізнаються, з допомогою «Самопомочі» спілкування з ел ка пе стало простішим та ефективнішим.
Нам в другому під'їзді поміняли вікна в сходовій клітці, побілили нам сходову клітку і більш-менш допомагають. Багато дечого допомагають, посилають нам толоки.
Директор комунального підприємства задоволений. Звернень громадян побільшало, а отже, люди повірили і чекають на реальну допомогу.
Люди все ж таки і звертаються в САМОПОМІЧ також з якимись проблемами, і до мене звертаються, і ми от зараз на кожних зустрічах, що середи є, ми обговорюємо ті всі питання, знаєте, де треба допомога моя, жодних застережень немає, де треба САМОПОМІЧ втручається і допомагає. Так що я Тільки з того приводу радію, і хай воно буде на довший період.
Та центри допомоги не обмежуються побутовими питаннями. Тут можна дізнатися про цікаві події у місті та отримати безкоштовну юридичну консультацію.
Є такі консультації безкоштовні, то, то треба скористатися таким пожилим людям, якісь чи побутові, чи якісь по медицині, чи якісь, по, як кажуть, по вихованню дітей, чи шкільні, чи, чи дошкільні. То є питання різні, бо життя таке, що всякі виникають питання, їх треба всіх вирішувати.
Працівники самопомочі провели дослідження та виявили найцікавіші для громадян теми, на основі яких проходитимуть безкоштовні семінари.
Можуть приходити до нас мешканці різного віку, але на цих центрах ми даємо такі семінари різних спеціалістів, тобто це і психологи, це і терапевти, це і дієтологи, різні-різні галузі, це і юристи, різні експерти у своїй галузі, для того, щоб мешканці не тільки могли для себе отримати корисну інформацію, але передати своїм рідним, близьким і друзям.
Сьогодні в місті працює десять центрів допомоги. Незабаром відкриватимуться нові. Детальну інформацію про найближчий центр можна отримати за телефоном самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча.
Коли падає дощ, плачуть і дахи, і люди. Більшість покрівель не пристосовані до львівської погоди, тому все частіше мешканці скаржаться на протікання у будинку. Як самопоміч допомагає мешканцям та що робити, якщо вони задоволені послугами ел ка пе? Дивіться далі. Мешканці будинку по вулиці Пасічній з жахом очікують осені та весни. Щоразу дощі падають не лише за вікном, а й у квартирах. Вода псує електропроводку, люди місяцями живуть без світла.
Коробку затопило, то два місяці не це, не було світла, кухня і ванна. Як ну тільки осінь починається, весна, то жах нас.
Звернення мешканців ел ка пе ігнорувало роками.
Два роки вже звертаємося, два роки до нього звертаємося. І він якби він обіцяє, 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 тільки на одних обіцянках ми живемо.
Згодом мешканці таки досягли компромісу. Домовились, що зроблять покрівлю за свої кошти, а за це ел ка пе звільнить їх на певний час від квартплати. Але сплатити довелося двічі.
Ви зробіть, а ми вам на півроку квартплату здіймемо. За півроку другий начальник міняється, і ми прийшли, заплатили дві тисячі, ті, що ми мали заплатити за півроку, віддали їм назад гроші, і вони нам подякували.
Потоп. І ставлять відра, щоб вода не потікала на той, на підлогу.
Діти теж стають жертвами постійних затоплень. Через вогкість в кімнаті півторарічна дівчинка має проблеми зі здоров'ям.
Пізніше, як дощі переставали, воно все підсихало, потім відлущувалося і сипалося такими от кусками.
В колиску. Внаслідок того наш ЖЕК не реагував на наші звернення, внаслідок того дитина з півтора року отримала бактеріальну інфекцію.
Люди звернулись в САМОПОМІЧ як в останню інстанцію. Проблема не вирішується миттєво, та за місяць поточний ремонт таки виконали. Цієї осені за свої оселі жителі можуть бути спокійними.
Об'єднання «САМОПОМІЧ» виїхало на місце, дослідило ситуацію, взяли на контроль, спілкувалися постійно в телефонному режимі з директором ел ка пе по вирішенню даної ситуації, довели до кінця ситуацію і наразі ви бачите вже вирішену ситуацію, за що ми хочемо подякувати за оперативність ел ка пе.
Тут норм, дуже видно, де положений новий єврорубероїд. сорок дев'ята квартира, загальний коридор, п'ятдесят перша квартира. Тепер далі загальний коридор. Все це, це виходить сто тридцять метрів квадратних.
Відзвітувавши про виконані роботи, головний інженер стверджує, ця проблема стосується більшості будинків, а ресурсів на всіх не вистачає.
М'які покрівлі — це є проблема, і практично дуже ба-, вже великий відсоток їх протікає. Покривельників на підприємстві всього два. Завантаженість велика.
Якщо ви не задоволені послугами ел ка пе, ви маєте право перерахувати кошти за неякісно надану послугу. Ось декілька порад. Напишіть заяву про виклик представника ел ка пе для складення акту претензії. Якщо представники не з'являються, ви маєте право самі сформувати акт претензії за участі ще двох споживачів. Акт претензії та заяву про перерахунок за неякісно надані або ненадані послуги подаємо в ел ка пе. Якщо в ел ка пе не реагує, звертаємось з позовом до суду. Обов'язково збережіть всі копії заяв та актів претензій для представлення в суді. Щоб мешканці знали свої права, САМОПОМІЧ спільно з приватними юридичними установами в місті оголошує тиждень безкоштовної юридичної консультації. Щоб знати свої права. Для малозабезпечених львів'ян САМОПОМІЧ спільно з Львівським відділенням Асоціації правників України проводить тиждень безоплатних юридичних консультацій. Кваліфікована допомога юриста сьогодні доступна не всім. Тому САМОПОМІЧ запроваджує досвід співпраці громадських організацій та приватних юридичних установ для малозабезпечених львів'ян. Отримати безкоштовну допомогу юриста можна з сімнадцятого по двадцять перше вересня в приймальних САМОПОМОЧі на площі Ринок один та на Карбишева вісім. З понеділка по п'ятницю з десятої по сімнадцяту без перерви. Юристи консультуватимуть усно, допомагатимуть писати позовні заяви та інші процесуальні документи.
Наші спеціалісти будуть надавати не лише усні консультації, вони також, також будуть надавати витяги з чинного законодавства та е, здійснювати написання позовних заяв, скарг, претензій, актів і е, інших процесуальних документів.
Спортивні федерації вже готуються до найвизначнішої події в місті – ярмарку спорту, що відбудеться з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня в парку Богдана Хмельницького. На ярмарку буде представлена вся спортивна палітра в місті для того, щоб діти з батьками обрали спорт для себе. Журналісти «Самопомочі» відвідали школу фехтування для того, щоб подивитись, як триває підготовка. Фехтування – це мистецтво володіння холодною зброєю, що зародилось у вісімнадцятому столітті. В минулому цим ремеслом володіли аристократи та військова еліта. Сьогодні цей олімпійський вид спорту лише набирає популярності. Дитяча юнацька школа номер два відновлює традиції. Тут займаються діти з семи до двадцяти років безкоштовно. Дехто тренується як майбутній чемпіон – по дві-три години щодня.
Я ще коли от прийшов на фехтування, я почав кожен день тренуватися, тому що я хотів його догнати.
Молоді фехтувальники почуваються впевнено та здорово.
Я раніше хворіла півроку, може навіть, а тепер я за літо ні разу не хворіла.
Заняття для більшості – можливість з користю провести час. Та, зрозуміло, це не всім.
Сидіти вдома, <clears throat> нічого не робити, краще піти покататися на роликах, на велосипеді. Є декілька таких, кажуть, що спорт – це краще сидіти вдома, сидіти за комп'ютером, ніж ходити до школи ще одної і займатися.
Якщо для когось це лише корисне дозвілля, то інші хочуть пов'язати своє життя з фехтуванням і досягти в ньому успіхів.
Вчуся фехтувати, щоб вигравати тоді чемпіонати світу.
Бої проводяться один на один, тому дуже важливо вміти зносити перемоги та поразки, поважати своїх суперників. Коли ти перемагаєш, що ти відчуваєш, коли ти наносиш укол супернику?
Радість.
І що ще?
І водночас співчуття тому, кого я вколов.
Цей вид спорту з помірними навантаженнями, тому підходить всім. Тренери наголошують, їхні вихованці гармонійно розвинуті, адже заняття впливає на реакцію, швидкість прийняття рішень, тактику дій та розвиває фізично.
Фехтування – це такий вид спорту, де відсутні понад навантаження, як такі, скажімо, там плаванні, в легкій атлетиці, чи в штанзі, чи в боксі. Такий вид спорту, де, ну, наші, як наші учні кажуть, це є шахи на ногах. Тут треба дуже багато думати.
Також фехтування передбачає індивідуальні заняття з тренером, під час якого він передає досвід учню та виправляє його помилки.
Якщо він дуже швидкий і він погано виконує від своєї швидкості, значить його навпаки стримуєш, даєш такі більш е, повільні вправи. А якщо е, спить, ну так в нас називається, що спить дитина, то навпаки стараєшся розрухати, щоб він скорше робив.
Журналісти «Самопомочі» вирішили спробувати себе у ролі мушкетерів. Тренування дуелянти почали з привітання. Далі нам пояснили основи стійки та уколів. десять хвилин консультації з тренером, і ось ми вступаємо в справжній двобій. Бій напружений, але журналістам все ж вдалося нанести укол суперниці.
Спробувати себе в ролі спортсмена буде нагода у кожного на ярмарку спорту, що відбудеться з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня в парку Богдана Хмельницького.
Це можливість для всіх мешканців зробити свій вибір, вибрати свій спорт для себе, для дитини, для батьків, для пенсіонерів, для кого завгодно. Тобто ярмарок спорту – це подія, де ти протягом трьох днів на одному майданчику можеш побачити весь спортивний Львів як на долоні.
А раптом і ваша дитина майбутній чемпіон. Самопоміч запрошує на ярмарок, де всі зможуть отримати довідник спорту і вибрати цікаве дозвілля біля вашого дому. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних. А в наступному номері газети «Самопоміч» читайте. Питання землі – одне з найболючіших сьогодні. Що готує українцям зняття мораторію на землю? Читайте в головній темі номеру. Як організувати дозвілля для дітей восени? Які переваги і недоліки в створенні О С Б Б? Як реагують львів'яни на соціальні опитування на сторінках газети? Актуальні юридичні поради, погода, афіші найцікавіших подій. Усе це на сторінках корисної газети «Самопоміч». Читайте «Самопоміч» з користю.